Історія Бабина сягає п'ятсотлітньої давнини. Колись поблизу села були скульптури кам'яних баб. Вони й дали назву поселенню. З часом ця монументальна сторожа зруйнувалась. Однак, залишившись у споминах, ожила нині у вправних руках майстринь.
Спочатку треба взяти шматочок тканини, у неї кладеться другий шматочок і обмотується.
Та не лише ляльки-мотанки вміють виготовляти в цьому мальовничому селі, як і всі українці, його жителі прикрашають свята і будні піснею.
Іде милий за синєє море, іде милий за синєє море.
А ще з давніх давен жінки в селі шили-вишивали рушники, сорочки, скатертини, як ось ця вісімдесятитрирічна бабуся Галина.
Я всю дорогу шила, картин дуже багато вишила. Рушники зараз вишиваю, в церкву навишивала, вдома навишивала. Дуже. І люблю зараз вишивати.
Загалом же тут нині презентують свої доробки понад три десятки майстрів. Виготовлені їхніми руками речі старанно відбирали під час щорічного свята села.
Ми щоразу якісь відкриваємо нових своїх майстрів, яких ми, можливо, навіть і не знаємо, що ви- що вони у нас є.
А ось Микола Владичук славиться на весь Рівненський край своїми віршами.
Мені не треба їхати в село, я в нім прописаний до віку.
Бабин став чотирнадцятим селом, яке продемонструвало в обласному краєзнавчому музеї свої таланти в рамках традиційної обласної акції «Мистецтво одного села».
Є що показувати, надзвичайно цікаво працювати, люди з задоволенням дають свої роботи, надзвичайно цікаво, дуже творчо працюють будинки культури. Ми вишукуємо такі речі, що взагалі люди не знали про те.
А вже в листопаді презентуватимуть мистецтво свого села жителі Оженина, що в Острозькому районі. Галина Баранчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».